Поки пакую сунички, розкажу вам, як заварювати з них чай. Такий букетик коштує у мене 300 гривень. Оці самі сунички, ягідки дають цей ягідний суничний аромат, а листя дають цей чайний смак, ніби зеленого чаю. Я рекомендую заварювати у термосі. Температура води має бути не кип'яток. От закип'ятили чайник і чекаєте 5-10 хвилин, а потім заливаєте. Це приблизно 80-90 градусів температура має бути. Заливайте і чекайте годину в термосі, потім можна пити. Або якщо ви заливаєте в чашку, накриваєте блюдцем і чекаєте там часу. Час залежить від кількості суниці, яку ви накидали в чашку. Значить, цього букетика вистачить на разів 20 точно. Якщо заварювати самі суниці, багато не треба кидати, тому що смак буде термоядерний. Треба кидати кілька віточок. Я люблю міксувати з зеленим чаєм або з чорним чаєм. Тоді виходить такий чайний класний смак з ароматом суниць. Ви знаєте, цей зелений чай з ароматом різних ягід, суничок. Оце приблизно той чай, тільки він буде натуральний і запах буде такий трохи як у свіжих суниць. Букетиків ще є приблизно 18 штучок. Залишилось у наявності. Подивіться, які гарні сунички.